Склад продукту, чи варто його обирати, чи не варто. Ось такий є у нас штолен, начебто класний виробник, мені навіть він подобався колись в шкладі, в шкладі штолену з цими зубами, марципановою начинкою, що є борошно пшеничне, ну, звичайно, без нього нікуди. Мигдаль – це прекрасно, цукор – це теж добре. До речі, кума моя схудла на тридцять кілограм. Не їсть людина такого. Я теж тільки вам тут розповідаю, читаю склад. Знову діти. Люблю дітей під соусом бешамель. <laughs> Цукор далі. Родзинки дванадцять відсотків, чистий вершковий жир. Тобто, що таке вершковий жир? Це не масло вершкове, це вершковий жир, він, скоріш всього, зроблений в промисловостях, але це не той е, маргарин, наприклад, чи якийсь небезпечний жир, скоріш всього. Він зроблений з молока. Інвертний цукровий сироп – це теж цукор. Ми пам'ятаємо, у нас вже був цукор, і родзинки – це теж цукор. А, так, а, далі вологоутримуючий агент, сорбіт, е, це цукровий спирт, ром, цедра лимону, цедра апельсину, розпуч-, розпушувачі, дифосфати карбонату натрію, глюкозно-фруктозний сироп, це знову цукор, і ще один глюкозний сироп. Що я вам скажу? Е, ну, вмерти, з'їсти і вмерти ми не можемо від цього, але тут дуже велика кількість цукрів, які будуть п-, призводити до стрибків глюкози, до стрибків інсуліну, до збільшення талії, до е, втрати енергії, до набору ваги. Тому такі продукти я, звичайно, оминаю, як і моя кума, яка, нагадаю, схудла на тридцять кілограмів. А ви не забудьте підписатися, бо якщо ще раз заблокують мій інстаграм, я в нього більше не піду.